Ну, наше ставлення до цієї діяльності Росії стосовно Криму таке саме, як і стосовно інших злочинних дій, які вона вчиняє щодо частини України, Автономної Республіки Крим. Значить, коли там з'явився цей кабелеукладчик китайський, то ми надіслали відповідну ноту до уряду Китаю з проханням роз'яснити нам підставу його там перебування і мету. Тобто вжили тих дипломатичних кроків, які в таких ситуаціях вживаються. У зв'язку з відкриттям кримінальної справи, про яку вчора стало відомо зі ЗМІ, сьогодні відбулася розмова з послом Китаю, де його увагу було вкотре привернуто до цієї проблеми. І також було заявлено офіційно, що, звісно, Міністерство закордонних справ підтримуватиме і вживатиме необхідні дії для надання сприяння прокуратурі у розслідуванні цього факту. Тому я б тут якогось серйозного сенсаційного випадку не вбачав. От. Ми прекрасно розуміємо, що відбувається і з точки зору міжнародного права, і з точки зору політики міжнародної, і в межах наших можливостей на це реагуємо.
Як на це реагував китайський посол, коли ви з ним спілкувалися, якщо можна озвучити таку інформацію, чи якось взагалі реагували на те, що в принципі відбувається якась незаконна дія, незаконні роботи ведуться?
Як реагував? Я вас не зовсім добре почув. Як ми будемо реагувати?
Як китайський посол на це реагував, так?
Так, я описав вже ті заходи, які вжиті. Ви зрозумієте, що у нас, як у Міністерства закордонних справ, інструменти реагування політичні насамперед. І безсумнівно, що ми будемо вести розмову і з китайськими нашими партнерами, з ними є сенс вести розмову на цю тему. Ну, щодо Росії, то ви прекрасно знаєте, що там веди розмову, не роби, там як горохом в стінку.